Президент Франції відмовився повідомляти кількість проданих Україні винищувачів Mirage 2005. Про це повідомляє видання Le Monde. Відповідаючи на запитання щодо продажу Києву Mirage 2000, Макрон не захотів називати кількість поставлених літаків та імена партнерів заради ефективності. Цитуємо Макрона. Наш підхід завжди полягав у тому, аби повідомляти цифри про поставки після того, як вони були здійснені. Це ефективніше та дає противнику менше інформації, сказав президент Франції. Він підкреслив, що вирішив справи, потреби, тому першочергове завдання зараз негайно розпочати підготовку пілотів і механіків. Це те, що буде запущено найближчими днями у Франції, оскільки це технічне навчання, яке надається на наших майданчиках, додав Макрон. Продаж Україні винищувачів Mirage 2000. От, власне, напередодні президент Еммануель Макрон повідомив, що країна передасть Києву ці винищувачі. Крім цього, Франція навчить українських пілотів, які літають на цих винищувачах. Більше того, сказали, що негайно це розпочнеться. Ну і от міністр оборони Франції Лекорню підкреслив, що вирішив справи потреби. От він так цитує Макрона і каже, що от негайно розпочнуться навчання наших пілотів, інструкторів. І нагадаю, також буде обладнана і навчена ціла бригада наших військових, 4,5 тисячі бійців. Макрон пообіцяв, знову ж таки, ми акцентуємо на тому, що Франція, Макрон обіцяють, обіцяють, тому що, як показує практика ведення бойових дій за останні понад 2,5 роки, дуже часто, на жаль, терміни або взагалі обіцянки відрізняються від того, що проголошують і що є на практиці. Це не камінь в город Франції, так, хоча німці кидали там камінці, кажучи, давайте, французи, будете виконувати те, що й обіцяєте. Знову ж таки, це не камінь, але хочеться після обіцянок побачити і результати. Каже Макрон, що до кінця року в нас Mirage будуть. Авіація не каже кількість, аби здивувати противника. Навчання наших пілотів розпочинається, інструкторів розпочинається, бригада 4,5 тисячі буде навчена, буде повністю надана їй вся необхідна техніка, зброя, обмундирування, і, відповідно, вона зможе працювати в Україні. І нагадаю вам також, що Макрон став ініціатором і каже, що є вже немалий список країн, які увійдуть в коаліцію, власне, союзників, чергову коаліцію створюють. Ми знаємо, є різні у нас коаліції, і морські, і яку очолює Британія, і артилерійські. <clears throat> Ну і тепер буде коаліція інструкторів. І кажуть, що багато країн світу цього готові відправляти своїх знавців справи своєї на нашу землю, аби навчати наших бійців. В першу чергу, чим це добре, тому що Володимир Зеленський після спілкування з пресою, після зустрічі з Макроном сказав, що він дуже підтримує відправку інструкторів. Ну, ми розуміємо, що це в першу чергу скорочує час навчання і дозволяє швидше проводити всі необхідні підготовчі процеси для того, аби якісно і добротно навчити нашого бійця захищати землю. В НАТО розповіли за те дуже цікаву новину і підсумували, що ж буде на саміті Альянсу у Вашингтоні. Так от, саміт НАТО у Вашингтоні торкнеться трьох ключових питань, пов'язаних з Україною. Проте про членство країни нашої в Альянсі не йтиметься. От всі маски знімаються. Ну, тобто, про це вже казали, так? Але я маю на увазі, маски знімаються вже раніше наші союзники, партнери побоювались це говорити багато разів, відкрито, так, але, напевно, ні, зараз вже не побоюються. Так от, про це заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Він сказав, буде три ключових питання, які будуть проговорювати щодо України на саміті в Вашингтоні. Перше питання буде пов'язане з місією наближення України до її членства в Альянсі. Воно складатиме з чотирьох аспектів: координація усіх форм навчання українських військових, координація військової допомоги Північно-Атлантичного альянсу, постачання військової допомоги через логістичні вузли і дискусії про майбутнє Збройних сил України після війни. Так от, мені дуже подобається, так? Це перше питання, яке буде обговорюватися, це наближення України до її членства в Альянс. Начебто у Вільнюсі минулого року щось інакше говорилося. Таке ж було наближення, просто рік минув, а вони знову кажуть про наближення. Друге питання – це на саміті НАТО торкнеться фінансування військової допомоги Україні, а саме забезпечення надійної підтримки, а не дискусії на щомісячній основі. І тут хочеться згадати Столтенберга, який обіцяв, що вони спробують зробити так, аби сформувати фонд мільярдний, багатомільярдний на 5 років для України. Зараз вже кажуть Блумберг, їхні джерела, що ця ідея Столтенберга зазнала поразки, фіаско, тому що не всі члени готові, власне, виділяти потужні суми на 5 років. Там внески маленькі, от щомісячні, про що вони кажуть зараз, Бауер каже, вони готові, а от формувати 30-мільярдний фонд не всі мають бажання.